Привіт! Якщо ти дивишся це відео, мабуть, уже точно розумієш, щоб тобі вступити на магістратуру, доведеться зануритися в політологію та міжнародні відносини і скласти ЄФВВ. І це класно, бо ти саме там, де варто починати. Мене звати Максим, і вже вісім років ми з командою Connected допомагаємо студентам успішно скласти вступні іспити. Ми добре знаємо, з чим стикаються абітурієнти, і точно розуміємо, як можна допомогти. У цьому відео поговоримо про ЄФВВ з політології та міжнародних відносин. Це фаховий іспит, який обов'язково мають скласти вступники на спеціальності політологія та міжнародні відносини. Також його можуть вибрати ті, хто планує вступати на спеціальності, де дозволено складати будь-який ЄФВВ на вибір. Зараз ми розберемо, як побудований сам тест, які теми найчастіше трапляються в програмі та на що варто звернути особливу увагу під час підготовки. Дивись це відео до кінця і матимеш чітке розуміння, як рухатися до впевненого результату. Результат ЄФВВ визначає шістдесят відсотків твого конкурсного балу. Ще сорок відсотків дають результати ЄВІ, ТЗНК або ж тест з логіки та іноземна мова. Більше про ЄВІ розповідаємо в інших наших відео. Там ми розбираємо типові завдання з логічного та аналітичного мислення, а також вчимося їх розв'язувати. Лінки на ці відео шукай в описі. Оскільки саме ЄФВВ має найбільшу вагу в рейтингу, тобі важливо розуміти, як оцінюються результати іспиту. У тебе сто сорок хвилин на сто вісімдесят запитань. Як мінімум, ти маєш відповісти правильно на тридцять п'ять із них. Це встановлений прохідний бал. Але, як показує статистика, якщо ти мрієш про бюджет, то орієнтуйся хоча б на вісімдесят балів. А якщо мрієш про Могилянку або Шевченка, то взагалі дев'яносто п'ять і більше. Що ще важливо знати? Питання на іспиті перевіряють не тільки знання фактів та визначень, а й часто спрямовані на те, щоб перевірити, як абітурієнт мислить, аналізує інформацію та розуміє сучасний міжнародний контекст. Щоб підготуватися до такого тесту, варто почати з основ. Перш ніж занурюватися в підготовку, варто обов'язково переглянути офіційну програму іспиту. Вона чітко показує, які теми будуть на тесті та скільки завдань припадає на кожен розділ. Наприклад, як зрозуміти, чого буде більше – питань з політології чи міжнародних відносин. Програма іспиту поділена на шість тематичних розділів. Теми з політології займають трохи більшу частку, тож перевага хоч і невелика, але за ними. Щоб розумно розподілити свій час і сили, логічно відразу визначити пріоритетні теми розділів. Тепер давайте детальніше подивимося, як виглядає структура програми та які питання трапляються найчастіше. Розділ перший. Історія політичних вчень.
Це найменший блок у тесті за кількістю завдань, але нехтувати ним точно не варто. Тут будуть питання з історії, і важливо добре орієнтуватися в іменах, ідеях і періодах від доби Старого світу до епохи Відродження та Нового часу. І окремо вивчити політичну думку в Україні. Підказка. Персоналій багато, тож варто мати короткі і чіткі нотатки. Найзручніше у вигляді структурованих таблиць. Так легше вчити і швидше згадати під час тесту. Розділ другий. Загальна теорія політики. У другому розділі будуть питання про функції політики, політичну владу, політичні системи, політичні еліти та політичні ідеології. Особливо важливо добре розібратися в ідеологіях. Потрібно чітко розуміти, чим, наприклад, лібералізм відрізняється від консерватизму або соціалізм від націоналізму. Це ті теми, де легко переплутати терміни, якщо не структурувати знання. Розділ третій. Політичні інститути та процеси. Питома вага третього розділу близько двадцяти п'яти відсотків, а це майже чверть усіх завдань, тому радимо зробити на ньому особливий акцент під час підготовки. Тем тут справді багато. Поняття держави, форми державного правління, політичні режими та їхні ознаки, партійні системи, вибори, виборчі системи. Усе це потрібно не просто вивчити, а розуміти на рівні деталей і відмінностей. Розділ четвертий. Теорія міжнародних відносин. Тут потрібно знати основи предмета. Особливо зверни увагу на історичні типи міжнародних систем. Таких питань було багато на тесті. Також обов'язково вивчи основні теорії міжнародних відносин. Наприклад, реалізм, лібералізм, конструктивізм. Якщо зрозумієш логіку кожної теорії, буде значно легше впоратися навіть із хитрими формулюваннями. Розділ п'ятий. Зовнішня політика України. Тут потрібно орієнтуватися у зовнішній політиці держави, дипломатії, міжнародних конфліктах та силі у міжнародних відносинах. А ще важливо розуміти, як працюють національні інтереси, які інструменти впливу держава використовує на світовій арені та чим відрізняється м'яка сила від жорсткої. Обов'язково зверни увагу на участь України в міжнародних організаціях, історію співпраці з Європейським Союзом та НАТО, а також сучасні відносини України з США та державами-сусідами. І розділ шостий. Світовий порядок та геополітика. Цей розділ присвячений міжнародним відносинам між державами. Тут важливо зрозуміти основи геополітичного мислення. Зверни увагу на геополітичні парадигми – цивілізаційна, дуалістична, геоекономічна, циклічна. Їх часто запитують на тесті. Ще вивчи теоретичні школи геополітики – німецьку, англо-американську та українську. Знати імена авторів і основні ідеї обов'язково. У блоці про міжнародний порядок зверни особливу увагу на ідеї Кісінджера та Слотера. Питання про його системи часто У тестах, і саме з цим трапляється чимало підступних формулювань. Також варто розібратися з моделями світового порядку Хофмана та Гантінгтона. І наприкінець, не забудь звернути увагу на поняття передумови та типи міжнародних інтеграцій. Навчитися впевнено проходити тест можна лише через регулярну практику. Як я зазначив, на ЄФВВ у тебе буде сто вісімдесят хвилин, щоб відповісти на сто сорок запитань, тож важливо натренуватися працювати в такому темпі. На тесті зустрічаються різні типи завдань, від перевірки базових понять до складних теоретичних запитань і застосування знань у конкретних історичних чи політичних контекстах. Один із найпоширеніших форматів – запитання на знання ключових теоретичних шкіл і персоналій. Наприклад, потрібно знати, хто сформулював теорію державного суверенітету або хто першим використав термін міждержавні відносини. Зустрічаються також як прямі, так і обернені запитання. Прямі вимагають назвати факт чи автора. Наприклад, до якого типу належить англо-американська політична система за теорією Алмонда. Обернені ж вимагали аналізу та встановлення відповідності між змістом і поняттями. Як от, на яку теоретичну школу вплинув колоквіум Ліпмана тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Окрім теорії, потрібно орієнтуватися й у практичних аспектах сучасної геополітики, наприклад, розрізняти інституції Є С та знати основні нормативно-правові акти, знати історію європейської та євроатлантичної інтеграції та орієнтуватися в сучасних відносинах України США та сусідніми державами. Практичних запитань буде чимало, і саме вони вимагають не зазубрювання, а розуміння місця України в системі міжнародних відносин. Щоб потренуватися, ми радимо скористатися офіційним демонстраційним тестом від УЦЯО. Це приклад завдань, які складали вступники у дві тисячі двадцять четвертому році. Демо-тест допоможе оцінити поточний рівень, звикнути до формату та побачити, які теми викликають труднощі. Але це ще не все. Наші тічери додали до кожного завдання детальні пояснення, і саме у нас на платформі ти можеш безкоштовно пройти ці запитання, перевірити свої відповіді та одразу ж ознайомитися із поясненнями та розібратися у складних моментах. Лінк залишу в описі профілю, заходь і спробуй просто зараз. Хочеш отримати більше інсайдів про ЄФВВ з політології та міжнародних відносин? Переходь в наш телеграм-канал та на інстаграм-сторінку Connected. Там ми даємо більше порад щодо підготовки, ділимося фішками та додатковими матеріалами, а також відповідаємо на найпоширеніші запитання. Підписуйся та дізнавайся більше. Посилання, як завжди, в описі та коментарях. З програмою та структурою іспиту ніби розібралися. Утім, є одне але. Підручника, який охоплює повністю усю програму, немає, тому матеріали доводиться шукати у різних джерелах. Не хвилюйся, далі я розповім, як полегшити цей процес. Ми розуміємо, як це. Відкрити об'ємну програму ЄФВВ і розгубитися, з чого починати підготовку. Саме тому Teacher Connected створили курс, який допоможе впорядковано підготуватися до іспиту, не витрачаючи час даремно. Підготовка з ЄФВВ – це певна логіка, яку потрібно розуміти, що важливіше, що частіше трапляється на тесті, на що варто витратити більше уваги. Саме цю структуру ми заклали в основу нашого курсу. Щоб кожен міг підготуватися у своєму темпі, ми розробили гнучкі стратегії. Тож немає значення, скільки в тебе залишилося – два місяці, один чи навіть декілька тижнів до тесту. У нас є чіткий план, який допоможе тобі максимально ефективно використати час і отримати потрібний результат. Для навчання ми підготували інтерактивні конспекти з простими поясненнями, без зайвих складних формулювань. Ми зібрали та пояснили понад п'ятсот двадцять важливих термінів і концепцій, щоб жодне питання не збило з пантелику на іспиті. А ще ми додали таблиці, схеми, щоб легше орієнтуватися в темах, навіть у таких складних, як політичні ідеології та партійні системи. Навіть якщо в тебе немає базових знань, це не проблема. Ми розкрили кожну тему з нуля навіть там, де це не вимагалося програмою. Окрема увага практиці. У курсі понад сімсот тестових завдань, щоб можна було відразу закріплювати теорію на реальних прикладах. Ми врахували фідбек студентів за результатами складання тесту дві тисячі двадцять четвертого року, додали примітки, уточнення, звернули увагу на окремі моменти, які часто викликали складнощі під час минулорічного тестування. Вартість всього курсу п'ять тисяч триста гривень. Ґрунтовніше ознайомитися з деталями курсу можна на нашому сайті або написати ЄФВВ Teacher у Телеграмі. А далі справа за тобою, бо ми вже подбали про все, щоб твоя підготовка була легкою і результативною. І наостанок нагадую про ЄВІ. Як я вже зазначив, наша команда вже восьмий рік допомагає студентам освоїти логічне, аналітичне та вербальне мислення. І, чесно кажучи, ми робимо це неймовірно круто та ефективно. Хочеш так само? Записи на підготовку до Т З Н К ще тривають, тому шукай посилання в описі під відео і давай готуватися разом. А я з вами не прощаюся і до зустрічі на заняттях.